Під перехресним вогнем перебувала і Мар'їнка. Цей населений пункт і досі закритий для цивільних. Напередодні в пресі навіть з'явилися повідомлення про новий штурм з боку бойовиків. Чи справді так, кореспонденти «Событий» з'ясували безпосередньо на місці, в самій Мар'їнці.
Це крайній блокпост української армії на схід від Мар'їнки. Звідси околиці Донецька видно як на долоні. Через постійні обстріли навколо блокпосту, розбиті вишки ліній електропередач, спалені автомобілі.
В принципе, каждый день начинается провокация с их стороны, начинают что-то накидывать.
Напередодні тут також стріляли крупнокаліберні кулемети, важкі міномети, автоматичний гранатомет. Нічого незвичного, кажуть військові. Ніякого штурму міста, про яке повідомляли ЗМІ, тут не бачили.
Наступів таких не було, щоб піхота не йшла. Так, танк підходив, снайпер пробиває постійно.
Те саме говорять і бійці з північної околиці Мар'їнки. Саме звідси 3 червня бойовики намагалися прорватися в місто.
Недалеко от нас легли минометы, вот, постреляли танки, вот, немножко было стрелкотни, но близкого такого прямого соприкосновения здесь, на этом участке, все-таки вчера не было.
Атака на Мар'їнку 3 червня стала першим серйозним боєм для багатьох бійців 28-ї бригади. Вони зізнаються, в той день їм було по-справжньому страшно.
Піднімали собі дух, сиділи в окопах <laughs> анекдотами, навіть з хлопцями так один одного прикалували, щоб як то все, ну, морально підняти. Дуже тяжко було, звісно, морально. Ну нічого, витримали, дали відпір. Думаю, противник і довго ще не буде лізти.
Після бою у багатьох бійців на пам'ять залишилися трофеї. Кажуть, вони належали російським військовим.
Холодна зброя російського виробництва. Доволі популярна. Ну, фактично це репліка. По мотивам радянського ножа часів Другої світової війни НР-40.
Військові розповідають, щоночі в Мар'їнку намагаються проникнути диверсійні групи бойовиків, тому в'їзд у місто для цивільних закрито. З Донецької області Ольга Солом'яна, Олексій Кашпуровський, Віктор Шевченко, Валерій Яковенко. События, канал «Україна».